Криптокити з оточення Трампа знову набирають свої шорт-позиції по ринку. Зараз ми бачимо про те, що Біткоін торгується в зоні 108 500 доларів, але в нас є непроторгований імбаланс в зоні 103-104 тисяч доларів, тому вони точно щось знають. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, знайшов дуже цікавий спосіб слідкування за китами, і це лише частина PNL підписників. Як ти бачиш, він весь позитивний. Так ось, переходимо за цим посиланням, яке я залишив на кита. Та ми бачимо про те, що кит відкрив всі позиції в шорт з великими плечима і з великим об'ємом. І також бачимо про те, що кит знаходиться в плюсі і продовжує тримати свої позиції. Також нагадую, саме цей кит, який я вам показав раніше, знаходиться в топі серед моїх китів, адже він передбачив війну між Іраном і Ізраїлем, відкрив дуже багато шорт-позицій напередодні війни за пару годин, і на фоні цього за лише один день він зірвав куш, це більше 40 мільйонів чисто прибутку. В свою чергу, кити — це доступний, простий, а саме головне безкоштовний спосіб заробітку в крипті. Як ти знаєш, кити, вони точно щось знають більше за нас, так як в них є більше грошей, вони мають якесь пряме відношення до певних людей, які можуть певним чином бути прив'язаними до ринку, тому вони можуть відкривати певні позиції за певними подіями напередодні, і на фоні цього можна дуже гарно заробляти, як я показав тільки що. Тому посилання на кита, всі інші способи заробітку в крипті безкоштовно і з вкладеннями ти знайдеш в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підпишись.